Чому Буковель не відкриває гірськолижний сезон, якщо вже мало людей в ньому, да? І по суті гроші ж не йдуть, не капає копієчка. Щоб заробляти, треба вже все. Літо закончилося, заробили, треба відкривати лижний сезон зразу, звісно, з ходу і заробляти знову деньги, як то кажеться.
Зразу, да?
Люди капусту що даром збирали, урожай. Чого так?
А погода яка?
Типа погода.
Плюс п'ятнадцять?
А штучний сніг що, не буває плюс, плюс п'ятнадцять?
Та ні, він розтане. Це ж не, не якась магія, правильно?
Розтане.
Це ж все-таки
Типа, щоб робити штучний сніг, треба температуру якусь, виходить.
мінусово, та?
Мінусову, типу, ще й даже.
Мінусово.
Мінусову температуру.
Та.
Тобто, одним з критеріїв для відкриття гірськолижного сезону треба мінус.
Та.
Коли буде тиждень мінуса, то може бути сезон уже, да?
Може бути. Ну, може, якщо.
Тому, хто запитує, коли гірськолижний сезон, тиждень хоча б мінусової температури і буде гірськолижний сезон. Але не раніше листопада, навіть кінця листопада. Вельвет, український бренд, для вас пошили вже лижні курточки, рукавички, балаклави, штани, костюмчики, різноманітні позиції. Відмічаємо.